Глибока ніч, чоловік із дружиною у ліжку. Дружина крізь сон чує: "А Люба, давай займемося коханням". Дружина сонним голосом: "А та ні, я дуже втомилася, голова болить, критичні дні вже от-от". Чоловік: "Ой, та спи, спи, Галю, це я по телефону розмовляю". Е? Дружина лягає на ліжко, розсовує ноги і питає чоловіка: "А знаєш, чого я хочу?" <laughs> Звичайно, знаю. Ти хочеш сама зайняти всю постіль. Е? Їде чоловік по пустелі на верблюді. Верблюд ледве тягнеться, а потім зовсім зупинився. Чоловік узяв його за узду і потяг. Тягне, тягне, бачить в пустелі будівництво якесь. Чоловік підійшов і каже будівельникам: "Ну така проблема, верблюд їхати не хоче". Будівельник: "Ага, так, на естакаду". Ну, чоловік завів верблюда на естакаду. Будівельник узяв дві цеглини і як ударить верблюда з двох боків по яйцях. Від верблюда і слід простив. Чоловік: "А як же я наздожену його?" На естакаду. Ой, яка гарненька! Можна погладити? Не вкусить? Вибачте, а ви точно гінеколог? Лікар розпитує хворого: "Ну, Василю Степановичу, як вам нові снодійні свічки?" "Ой, чудово, лікарю, діють миттєво. Ледве палець витягти встигаю". Хтось допоможіть, тут людині погано. А що з ним? Та він охренів. А ну, так, розійдіться. Зараз я вколю йому розчин. Триндюлей. Та мій хер був у книзі рекордів Гіннеса, а потім мене вигнали з бібліотеки. Ай, дівчино, а чому такі ноги криві? А це щоб ти не натер вуха. Ой, а я мрію працювати у секшопі. Тільки там питання всім клієнтам: за яким хером ви сюди прийшли? Звучить цілком доречно.